У Дніпрі готується до відкриття Superhumans Center. Це комплексний медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів, військових та цивільних, які отримали травму внаслідок російської агресії.
Будемо все робити повністю, повертати людей до нормального життя, як до військ, ну, до воєнного стану.
Це вже другий подібний заклад в Україні. Перший знаходиться у Львові, працює близько двох років. А у Дніпрі Superhumans Center відкриє свої двері вже влітку. Наразі тут тривають активні будівельні роботи.
На першому поверсі у нас це приймальна зона та фізична терапія, де будуть займатися фізтерапевти з пацієнтами, де будуть відновлювати ходьбу і все повністю будуть займатися з пацієнтами, щоб повернути до нормального життя. Це психологічний супровід так само, для того, щоб людина не боялася, що вона на протезі і що хтось може на неї погано дивитися чи ще щось. На другому поверсі у нас протезна лабораторія, де будуть виготовлятися самі протези і е, лікарі, і, де будуть приймати самих пацієнтів. Третій поверх – це у нас буде в основному е, для працівників. І техповерх – це е, буде зроблена відпочинкова тераса.
Медзаклад та його прилегла територія стануть повністю безбар'єрними. У будівлі, наприклад, працюватиме ліфт, який перевозитиме пацієнтів з нульового поверху на терасу. А у дворі планують побудувати нові спортивні майданчики та зону відпочинку.
Навколо закладу все буде влаштовано так безбар'єрно, щоб люди могли, які, ну, пацієнти, які навчаються ходити, щоб ми могли пересуватися не тільки на кріслах колісних, але й самоті, самотужки.
До відкриття Superhumans у Дніпрі долучився і уряд Нідерландів. Близько п'ятдесяти пацієнтів на місяць, а шістсот на рік зможе приймати новостворений заклад. Команду відповідних фахівців наразі готують, але деяких і шукають. Загалом тут буде створено щонайменше півсотні робочих місць. Усі послуги в центрі надаватимуться безкоштовно.